В Польщі є один популярний підробіток, де можна заробити від 2 і до 5, може навіть більше тисяч доларів за сутку, за добу. І багато українців користаються, точніше пробують себе, ні? Що це за підробіток? Я думаю, може, багато хто з вас чув, не знаю, не чули, не чули. Чули, не чули. Перевозити нелегальних мігрантів від границі з Білоруссю до Німеччини там. В основному до Німеччини їх возять. Це сирійці, афганці, якісь лібійці, якісь там всякі різні. Вони потрапляють в Білорусь і там їх нелегально перекидають, чи вони самі переходять. От такі підробітки. І українці йдуть на таке, ні? Часто бачу реклами такі, і буквально 18-го, це позавчора, 16 травня двох українців зловили, які перевозили таких мігрантів. В тюрму їх не посадили, але депортували з Польщі в Україну. І заборона в'їзду на 10 років до Європи. От така справа. Хто би хотів, ану напишіть, хто би пішов за суточку заробити 2-5 тисяч доларів. Але треба мати права і свою машину.